Всім привіт! З вами четверта серія Let's Play by Sunny Fox, і ми продовжуємо грати на нашому класному світі. Так. Отже, <clears throat> я призахрип, тому що я знімаю зранку. Як ви бачите, я зараз на своєму острові на якійсь вежі. Давайте я зроблю дистанцію промальовування коротшу. Ось таку середню. Ні, коротка це занадто. Давайте зробимо середню. Або давайте коротку. Коротку. І я зараз граю на мирному, тому що це суто серія. Блін. Це суто серія, щоб показати вам те, що я зробив. У п'ятій серії я вже почну щось з вами будувати, а зараз мене дуже довго не було. І я хочу показати вам, зробив скріншот, показати вам все, що я зробив за своєї відсутності. І перше, я посадив березовий ліс. Він маленький. <clears throat> Він маленький, так, я знаю. Я буду його, можливо, розширювати, можливо, зроблю його компактнішим, щоб тут не росло кучу берез. І я зробив ось таку, зараз я вам покажу, ось таку замок, не замок, а вежу. Вежу маленьку, звичайну вежку. Так, і як би мені ще сюди залізти? Не залізем ніяк. А хоча можна спробувати. О, залізли. Так. Так, і ось. Ця вежа ось тако виглядає. У нас там прапор України, тому що ми українці. Цей прапор у мене є ще в одному місті, але я вам покажу його трошки пізніше. Так. Повертаємося до моїх змін. Ось тут у мене був такий зимовий біом, і у мене була ущелина. Ущелина у мене була, але я її огородив. Повністю взяв і огородив. Це зайняло багацько дерева, але я це зробив. І посадив тут ліани, вони мали, ось, розростись. Я посадив з кожної сторони трішки, вони мали собі розростися.
Гімнюхи такі. О, ось, розрослися потрішки, потрішки. Ось тут я був поставив лаву, але лава як лава взяла і попалила мені всі мої ось ці чорні квадратики. Я спеціально закрив їх іншим кольором, щоб всі бачили, що у мене була катастрофа. Думаю, звуки дуже сильні, музика. Ось тут я хотів ще освітлити, але в мене з собою не виявилось факелів. Факелів, лів, лів. О, лів, лів, листя. Так, ось тут я повністю все огородив. Тепер тут можна собі безпечно ходити. І ще треба тут освітлити. Ага. Все понятно. Ага. Продовжуємо. Так. Давайте підемо далі. За час моєї відсутності я зробив дуже багато змін. Ці зміни торкнулися як будування, так і пошуків. Так, і за час моєї відсутності я почав какао-бобову ферму я зробив, можливо, ви її не бачили в попередніх епізодах. Так, ви її точно не бачили в попередніх епізодах. Я зробив какао-бобову ферму. Чимось вона нагадує ферму, яку зробив Мік у себе на Бучачаці, але я зробив її від голови, навіть не дивившись на ферму Міка. А потім я вже зайшов і подивився, що ферма Міка, ну, така сама, як, ну, майже така сама, як у мене. Але я її не плагіатував, Мік. Так, у нас тут ферма кур. Зверху кури. Тут роздатчик з відром води. І всі яйця, які падають сюди, потрапляють в хопер, а з хопера вони потрапляють в одну скриню. У нас же тут є повністю. І ось тут у нас є повністю яєць. Це я придумав сам, не дивився ні на яких летсплеях. Цю всю техніку я придумав сам, з хоперами, з цим всім. Це було дуже легко придумати, тому що... Ну, далі. У нас тут є мусорник. Мусорник. З всіх чотирьох сторін там пише мусорник. Так. І ми продовжуємо. У мене FPS упав до 7. Але дуже дивно, як я тільки зайшов на ігру, у мене FPS був до 40. У мене FPS був до 40 майже. Але упав до нуля майже. Ні, ну чому майже? У мене він упав до 3, 4. Ну і вівчарки. Вівці. <laughs> Мої зелені тварини. Зелені мої тварини. Як же я без вас? Вони мені зараз катастрофічно необхідні. Оці зелені і сині тварини катастрофічно необхідні. Тому що ми робимо один проект. О, ще одна зелена. Класна ти чувіха. Ми робимо один дуже громоздкий проект. Затратити туди треба неймовірну кількість шерсті. Ну, не неймовірну, просто багатько шерсті. У нас тут є дві корови, я ще їх досі не розмножив. Ну і це з часом ще все вийде. Наш острів. Наш острів. Ось тут, як ви бачите, у нас є ці овчарники. Тут у нас вся ферма тростника. Отут у нас, ну не тростника, а як то бамбуку. Ось тут у нас така є, оця коричнева плямка, це є у нас сходинки, вони ведуть тако через увесь острів і тут закінчується. Ой, щось я дуже наговорив. І ось тут у нас є сходинки, ведуть сюди, а звідси сюди, а звідси ще кудись. Ох, це дуже було затратно. Стіл зачарування. Як ти там поживаєш? Так, що у мене змінилося всередині? Всередині у мене змінилося все дуже і дуже класно. Скриня, скриня камню. Друга скриня, скриня всякого камню. Третя скриня, скриня все стосовно дерева, рослин. Рослін. Третя скриня, ні, четверта, це вже у нас всяке барахло. Тут у нас незерак, незерблік. Все, що пов'язане з ресурсами. Лазурит, залізні блоки. У мене ще є десь. Ще є 6 блоків, але я вже вам покажу, де вони є. Це секретне місце. Ми ще до нього підемо. Кирку я зачарував на ефективність 4, шовковий дотик 1, незламність 3, це класна кирка. І ця кирка класна, незламність 3, ефективність 4, вдача 2. Це лук полум'я 1, полум'я 2, сила 1. Чи наоборот, полум'я 2. Ні, сила 2, полум'я 1. Це звичайна кірка на вдачі 2, ефективність 2, тут мечі, і тут гарне зачарування на гостроту 1, але я ще не зачаровував. 6 алмазних блоків, 3 звичайних алмази, один залізний блок. Ну, можете подивитись все самі, що у мене тут є в інвентарі. Я знайшов моркву і картоплю. Догадайтесь, де ми її знайшли. Так, ми її знайшли у віледжерів або у жителів. І так, ми знайшли жителів.
Ну, у мене тут всякі зілля швидкості, потім слабкості на різний час, відновлення теж на одну-півтора хвилини, потім є швидкість. Далі є нічне бачення, невидимість і так далі і тому подібне. Тут я поклав всі свої здобутки. Тут у мене куртка, яка випала з скелета, штани, які з скелета, і капці, які випали з скелета. Як ви могли бачити, я весь в амуніції, захист від стріл, захист від стріл, сила і невагомість 4. У мене тут є ферма моркви, картоплі, оцього во. Як то насіння, пшениці. Але воно все випадає. Не знаю, чому вона випадає. Я ставлю дві рядишком, вона випадає. Ну, це мене не колише, тому що... О, ферма... Ой, ферма кактусів. У мене є теж ферма кактусів, вона більш продуктивна, ніж ця. Вона є у віледжерів. Далі, ферма адського наросту. Ага, ферма адського наросту. Тут теж по принципу так само, як яйця, нажимаєте кнопочку, воно вам все змиває. І як я зачарував свої кирки. Свої дві кирочки. Я зачарував їх на зачаровані, а де я взяв левели. Перше, ось тут у мене є дуже і дуже продуктивний левелонабирач. <laughs> Я його так назвав, левелонабирач. Тому що тут у мене є спавнер. Спавнер скелетонів. Вони там крутяться, вода їх змиває в одну точку, потім вони падають з висоти якихось там блоків 23. Пічки, тут в мене безкінечне джерело води. Тут, якщо спускатися, то ми зараз можемо побачити, на якій ми висоті. 2. Походу, ми на висоті 8. І ось тут я був знайшов свої алмази, ще одні. Тут у мене падають моби. Ці кнопочки ні для чого. Я не збираюся їх вбивати поршнями. Я їх буду вбивати рукою. Рукою це більш продуктивніше. Кістки. Стріли.
Луки. І мечі, звичайно, тими, якими я їх вбиваю. Тут дуже гарна і продуктивна ця ферма, ферма скелетів. Ну, давайте будемо продовжувати, тому що у нас час обмежений. Я хочу вам ще дуже-дуже-дуже багато показати. О! Це вже я сходжу з розуму, тому що я класний. Ні. Я дуже довго не знімав. Дуже довго я не знімав. Я хочу все визняти, все показати. В мене буде монтуватися все до вечора, увечері воно буде викладатися до вечора, до ранку. І завтра зранку, тобто в неділю зранку, напевно, ви вже зможете побачити моє відео. Або якщо ви його зараз дивитеся, передавайте привіт всім, і щоб вони теж дивилися і ставили лайки. Два попередніх відео були, я знаю, не дуже гарній якості. Ні, вони були гарній якості, але вони тормозили. Так. Продовжуємо. Я не голоднію, тому що я граю на пісфулі. Ферма гарбузів. Ферма Джеків. Джек, тик, як то, Джек, ні. Коротше, головів Джека. Або гарбузів. Так. Ви скажете, нарешті я тут зробив сходи. Скільки вже серій дивитесь, ні разу не було сходів. Ось нарешті сходи появилися. Ну, це пусте. У порівнянні з цим. Дивіться, які тут сходи. А, я так намаявся з ними. Дивіться, от дивіться. О, сходи. Так, і давайте піднімемось сюди. Що в нас є тут? Тут двері у нас бісять, з дурі бісяться. Тут у нас поки що нічого немає, тому ось тут у нас дещо є. Зараз вам хочу показати, що тут. Ось тут у нас недороблена доріжка, вона має йти сюди вниз. А що тут унизу, ми вам покажемо чуть пізніше, тому що ми класні і ми все класно тримаємо на пізніше. Я знаю, що я почав говорити дуже тихо. Не буду закривати, тому що ми сюди ще повернемось. Повернемось, повернемось. Я знаю це. Я не пишу собі жодних сценаріїв, я говорю все від себе. Не роблю жодного, всього жодного. Давайте це ми замінимо на пісок, тому що воно тут не дуже гарно дивиться і воно не проросте в нас. Трава тут у нас не виросте.
А знаєте чому? А тому що поблизу немає жодної іншої трави, яка б торкалася цієї трави. Ну, така логіка Майнкрафту. Якщо трава на воді, вона не проросте. У нас тут причал. Він дуже класний, я дивився в Сіланта. Але що зробиш, як зараз виправили баг з тим, що лодка може виниряти. Колись лодки занурювались під воду і могли виниряти з-під неї. Ну а зараз лодки як лодки не виниряють, тупо сидять собі під водою. Моба ферма 2000. Одна квіточка. Так, одна. Ох, я буду її робити ще більш продуктивнішою, буду ставити тут лампи і всередині нажимні плити, щоб бачити, коли моби спавняться, то будуть світитися плити, будуть світитися лампи, тому що вони будуть ставати на нажимні плити. Ну і це буде дуже довго пояснювати, тому що ви, можливо, не зрозуміли, що я пояснював. Ось. Якщо ми не зможемо, хочемо добути пластинки, то добуваємо їх ось так. Ой. Все. А ззаді ще один рычаг для симетрії. Ей. Тупі лілії, вони тупі. Так, давайте повернемось на нашу хатку, ось цю, з якої ми обіцяли, що ми прийдемо. Ми кудись зараз підемо. А куди ми з вами підемо? Це вже вирішувати вам. Ні, ну звичайно, вирішувати мені, тому що ви не знаєте, куди ми зараз підемо. А підемо ми зараз. Я якраз збираюсь зробити тут гарний прохід, всі ці ліани позачищувати. І по стежці, по стежці ми йдемо з вами сюди. Ось тут в мене ще немає нормального спуску, тому будемо падати. У мене на невагомість 4, тому мені нема що боятись. Так, де ми? Давайте ми повернемося з вами сюди. Ви вже впізнали цю місцевість. Так, це моя хата. Це моя хата. І ми спускаємося сюди, до цього маленького прекрасного озера, яке ми знайшли. І ось тут, ось ці чорні канавчики, які ви бачили на карті, це якраз... Ой, я бігаю з включеним F3. Це якраз і є ось ці тунелі. Ці чорні штучки, це є полублоки, напівблоки. Так, ми вибігаємо до ще одного озера. Ось там у нас є ця фортеця. Я буду робити гарний спуск. І ми йдемо сюди, ще йдемо сюди.
І в нас тут є ще одне озеро. <laughs> Клас. Давайте нехай прогрузиться. І я зробив ось таку штучку в горі. Я думав, вона буде просто штука. Ну, таке просто якби балкончик, але потім я вирішив прокопатися все-таки всередину. Так, тут у нас є епічний вхід. Епічний мозговзривний вхід. Так, я думав, це в нас буде звичайна штука, але я тут проклав залізницю. <laughs> Ні, я копав ось таким чином, як міг, копав до Енду. Такий тунель до Енду копав. Я теж вирішив собі зробити, тільки я вирішив... Мік, вибач за те, що я вкрав в тебе ідею. Я приношу вибачення Міку привселюдно. Тому що я сплагіатував його ідею, я не міг нічого сам придумати, тому що у мене фантазії не вистачить на те, щоб самому щось придумати. Так, ну я пояснив, коротше. Так, давайте ми проїдемось. А проїдемось ми куди? А проїдемось ми до жителів. А до жителів ми поїдемо чому? Тому що в мене є там багато нових змін. Даємо належимо цю штуку і поїхали. Давайте звуки прибавимо, тому що вагонетка їде голосно. Я тут прокладав дуже багато золота. Не дуже багато, 4 такі блоки золота я потратив на ці рейси. 4 блоки редстоуну на оці факели. І на оце, ні, 5 блоків редстоуну я 4 стаки оцього камню я потратив на навісну залізницю. І оцих стовпчиків я потратив 2 стаки, щоб зробити. Навіть не 2 стаки, а один стак, тому що вони небагато ресурсів мені потратили. І я знаю, що тут я зробив дуже близько до землі, і мене будуть їсти моби. Будуть у мене стріляти скелети, кусати зомбі, підриватись кріпери, тому я буду прокопувати. О, дивіться, скільки жителів! О! О, все, приїхали. Ви не повірите. <laughs> Ви не повірите своїм очам. Так, тут я поставлю майнкарт такий. Так, тут у мене така штучка є. Але зайдемо ми через не цей, а через цей. Тому що в мене ще тут є багато змін. Перше. Це, звичайно, що village, село. Село я повністю, воно було повністю на воді. Тому я мусив потратити неймовірну кількість землі, щоб його всього закрити. Тут у мене є якийсь спуск, не знаю для чого він, але там є шахти. Тут у мене я копав кар'єр. Копав кар'єр, так сильно копав кар'єр, що аж докопався до... Так, тут у нас є шахти. Тут є шахти. В шахти можна вийти сюди. Ой! <laughs> Корова досі тут сидить. Я сюди замурував корову, там поставив їй траву. У мене ж є кирка на Silk Touch. Тому я поставив їй траву.
А сам я прокопався аж до шахт. В шахтах я хотів знайти кавунів, але ніфіга нічого подобного. Я нічого там не знайшов, ніяких тупих дурних кавунів там не було. Чому? Чому, спитаєте ви? Тому що це такі шахти, і я такий везучий. Фух, ну, добре. Не будемо все дуже сильно ускладнювати. Давайте підемо ми до віледжерів і закінчимо на цьому серію. Ось ці ресурси, які добув. О, 6 землі. Камню я багацько добув. Це моя залізниця. Залізнича. Залізнича. У мене є тут продуктивна ферма цих та зелених. Кактусів. Зараз буде капець, капець мені. Я не знаю чому, але всі големи агряться на мене. Добре, що я зараз заграю на... Дивіться. Ну дивіться. Ну що це таке? Я зробив ферму таку ж саму, як Мік зробив ферму жителів. Ой, дивіться, у мене було 3 жителя. Дивіться, скільки їх. Вони вже мене починають нервувати. Я буду робити ферму оцих желізних дядьків. І мені потрібно, щоб переправити якось жителів. Давай, дядько, падай. Падай, дядько! Да, падай, голем. Є, упав. І ось тако я мушу скидати всіх тупих дурних големів. Тому що вони тупі дурні. Чекай, він скаче. А, ну чому ж він скаче? Оці големи, вони такі дивні. Не знаю, де він тепер вже подівся. Ага. Нормально. Ага, він собі ходить. Ну, нехай ходить. У мене тут не було жодного голема. Я заспавнив одного сам. І у мене як почали спавнити големи. Яй-яй-яй. Це з однієї сторони добре. А з однієї сторони це не дуже добре, тому що, я не знаю, один заагрився і одного вбив, і всі почали по порядочку на мене агритись. Не знаю, чому це так. У нас тут home номер 1. У нас тут тусня, тусня, тусня. Всі лізуть у цей домик. Дальше.
У мене тут маленький FPS, тому що в мене тут кучу жителів, блін. Home номер 2. Тусня! Тусня! Дальше. Home, me home, my home, my darling home, my sweet home. Sweet people. Так, ці дві скрині я взяв, щоб щось тут зробити, щоб ферму гарно обробити. Але я поняв, що <clears throat> обробляючи цю ферму, я потрачу в два рази більше ресурсів, ніж я приніс. Я маю потратити в два рази більше, ніж я приніс. І ось, у нас тут є ще один прапор. Один прапор у нас був на одній вежі, інший на... О! Дивіться! Дивіться, де заспавнився гімнюк. Дивіться. Ну чому він там? Ну чому? Він тепер не стрибне. Не стрибне. Я вам кажу, він тепер не стрибне. Гімнюк. Але ви побачили спавнер голема на власних очах. Все, два голема. Прекрасно. Ідеально. Шикарно. Бомбезно. Але уявіть собі, скільки големів буде у мене, коли я побудую ферму големів. Їх буде дофіга і трошки. Ох, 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 так. Це була така пізнавальна серія бай. Не бай-бай, а з Sunny Fox'ом. Підписуйтеся на мої канали, ставте пальці вверх, такі здоровенні пальці вверх. Давайте ще зайдемо на мою цю. Що тут будемо робити? Тут я зробив таку звичайну відправну точку. Тут поставив факел, щоб ця довбана рейса світилась. Бо під низ тепер ставити не можна. Тут рейса, рейса. Я зробив такі звичайні, щоб зливалися з землею. Тут дві нажимні таблички. Так. І все. Я хотів ще з вами про щось поговорити, але так як наш час обмежений, я думав вкластись у 15 хвилин. Це буде вже забагато для мене. Ці дурні 15 хвилин, що їх треба різати, і ще 15 хвилин, воно буде годину буде обробляти по кожному відсотку по 10 хвилин. Уявіть собі, як це довго. Так, я спокійний. І ми закінчимо на цій позитивній ноті нашу серію. А, дивіться, ще тут. Я зробив таку саму ферму, як Мік. Мік, я тобі дуже вдячний, я в тебе взяв дуже багато ідей, вибач мені за це. І одночасно дякую тобі за це, за те, що ти скинув сейв Бучичаки. Я зробив ось таку хрень, як ти. І в мене купа жителів. Настав апокаліпсис жителів. У мене було три жителя, два тут, один тут. Як почали спавнитись? Як почали спавнитись? Яй-яй-яй.
Словами це не передати. Малі бігали всюди, я вийшов копати шахти. Все, почалось. Дивіться, скільки в мене жителів. Я не знаю, куди я їх розпіхаю. Ну, нехай бігають, нехай, в принципі, бігають. Я не знаю, якщо у жителів можна придбати насіння кавуна, отакого зеленого, не жовтого, а зеленого кавуна, напишіть мені, будь ласка, можна. І напишіть в кого. З чорним, з звичайним, з білим, цього, з білим, з червоним. Оу, ендер око. Такий з білим можна придбати. Я знаю, що в цього можна за папір купити якусь зелені смарагди. Ну, і я на цій позитивній ноті закінчую свій. Секунду, хочу десь повище вибратись. Зробимо F1, 5 F5. І на цій позитивній ноті я закінчую свій Let's Play by Sunny Fox. Так, чекайте. Та-дам! Тиш, пум, тиш, пум, тиш. Всім па-па! Підписуйтесь, ставте лайки. Па-па!